Всім привіт! Ви завітали на канал Біля Ватри. Сьогодні поділимось з вами рецептом давньої української страви.
Готували її вперше і навіть не підозрювали, що це наскільки смачно. Тому обов'язково додивіться відео до кінця і теж спробуйте приготувати. Ви не пошкодуєте. Отож, готуємо молоденьку картоплю з маком.
До речі, не забудьте підписатись та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. У нас тут багато цікавого.
Спочатку розпалимо вогонь та начистимо картоплю. Для цієї страви потрібно обирати картоплю приблизно одного розміру. Але якщо так сталося, що вона вся різна, то просто розріжте більшу на шматки.
Тим часом поставимо казан на вогонь та наллємо в нього води. Тепер можемо помістити туди картоплю, чекаємо, поки вода закипить, і варимо ще десять хвилин.
десять хвилин минуло. Знімаємо картоплю з вогню та зливаємо з неї воду, а на вогонь ставимо інший казан. Але якщо у вас немає ще одного казана, то можете використовувати пательню.
Далі засипаємо у казан мак і підсушуємо його дві-три хвилини, час від часу помішуючи. А поки можемо нарізати сало невеличкими шматочками.
Мак вже підсушився, тому ми забираємо його з казана, а замість нього закидаємо нарізане сало.
Шкварочки вже підзолотились і дали достатню кількість жиру, тому знімаємо їх з вогню.
Тепер відварену картоплю потрібно обсмажити до золотистої скоринки.
А поки картопля готується, наріжемо часник.
Наша картопля вже майже готова. Саме час додати до неї мак. Потрібно все ретельно перемішати, щоб мак рівномірно розподілився по картоплі. Після цього додаємо часник.
Пахне це все просто неймовірно. Залишилося ще додати сіль та чорний мелений перець. Ще раз все ретельно перемішати і можемо знімати страву з вогню.
Дякуємо, що додивились відео аж до цього моменту. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та писати коментарі. До зустрічі у нових відео.